Мої вітання, це ютуб-канал «Львів двадцять чотири». Нещодавно в Л К П «Лев» запрацювала сучасна ветклініка, де допомагають безпритульним та домашнім улюбленцям. Там можна провести усю діагностику та лікування котам і собакам від аналізів до стоматологічних послуг та У З Д. Детальніше про оновлення послуги і подальші плани комунального підприємства поговоримо із очільницею Л К П «Лев» Юліаною Саврук. Юліано, вітаю вас.
Всім привіт.
Розкажіть, яким було Л К П «Лев», коли ви прийшли на посаду, і з чого починали зміни, і які цілі ставили перед собою, коли очолили підприємство?
Перші цілі, які я перед собою ставила, це покращити оці базові послуги, які можуть допомагати безпритульним тваринам, собакам та котам. Тому що у нас було, не вистачало деякого обладнання, і ми особливо не мали на чому працювати. Це була така перша ціль. Друга, моїм завданням було трошки змінити команду, так, тому що ми не мали достатню кількість хороших ветеринарних лікарів. І третє, ми намагалися збільшити кількість стерилізації котів, тому що їх надзвичайно є багато. І хотіла я ще трошки оновити, зробити ребрендинг, тому що те, що в нас було, воно якби старе тягнулося і не дуже відповідало тим запитам, який взагалі мав би бути.
Скільки часу ви вже на посаді?
Я десь рік з половиною.
Давайте тоді далі детальніше поговоримо, що вдалося. Там почнемо з того, що нещодавно відкрили оновлену ветклініку, та розкажіть детальніше про оновлення, які послуги тепер доступні у цій ветклініці.
Ми зробили ремонт, закупили У З Д, ми можемо проводити ехо серця і різноманітну діагностику. До нас їде рентген, сподіваюся, до кінця року він таки приїде. Ми повністю оновили, запустили лабораторію, та, хоча в нас вона і була, в принципі, але ми оновили обладнання, щоб якісно надавати послуги в плані цьому. Далі ми запустили повністю, я забула, як це називається, слово вилетіло мені, стоматологію, та, тому що у нас було якесь обладнання, якесь було старе, то ми закупили його, докупили дещо, то можемо цю послугу впроваджувати. Також ми поновили банк крові повністю, і це є один такий з важливих напрямів наших, ми його намагаємося розвивати, нам потрібні донори. Якщо у вас є собаки, які там важать тридцять кілограм, не менше, і вони клінічно здорові, то я закликаю вас бути донорами, тому що насправді запит на кров він, ну, дуже великий, і ми не встигаємо покрити це все. Ось. І Щось такого, ну, мені здається, це такі основні оновлення. Також ми багато інвестували коштів в хірургію. Ми накупили різні обладнання, дрібні, купили монітор пацієнта, так. Тому, коли до нас приїжджала ця місія закордонна, з, там були лікарі зі Штатів і Британії, то вони казали, що у вас дуже класне обладнання, і частину вони б собі теж хотіли. Ось.
Так виглядає, що Л К П «Лев» перетворилося та в повноцінну ветклініку з професійною допомогою для тварин, так?
Так, ми цього прагнули, тому що насправді є дуже багато тварин, яких треба стерилізувати, але вони мають багато супутніх хвороб якихось, так, і ми не можемо, наприклад, стерилізувати, бо там нам перевірити потрібно серце, та, або здати якісь аналізи, тому що безпритульні собаки, вони не всі є клінічно здоровими. Так само, наприклад, у нас є випадки, коли стається Д Т П і є безпритульний пес. І треба розуміти, що це теж потребує дуже багато коштів, та, щоб там обстежувати, таке інше. І раніше ми як робили? Ми просто їздили, питалися в клініках, де вільно. У нас є одна машина, і ми просто собаку возили по різних клініках, і це не дуже здорова історія, тому що не завжди є опікуни, деколи ми за свої кошти.
За цей час, поки ви на посаді, пророблено дуже багато роботи, та розкажіть, за які кошти вдалося це все реалізувати.
А. Угу. Я ще забула додати, що ми внесли зміни і додали вперше, напевно, лікування безпритульних тварин, тому що його взагалі не існувало як такого. Тому ми маємо деякі ліки. Ми частину на маленьке обладнання нам допомагав фандрейзити Кормотех. Ми залучали там такі якісь дрібніші речі на перших етапах. Ось, і на ліки вони нам теж допомагали дещо на початках. Місто дуже багато теж вклало коштів і в ремонт, і закупівлю обладнання, тому що останній раз, мені здається, місто вкладало чотири роки назад. Так. Ось, тому місто нам допомагало. Є волонтери, які теж нам допомагають, підтримують, повернулися. До речі, тому що коли я прийшла, взагалі якось після тієї ситуації, те, що відбувалося з Левом, якось довіри такої не було, тому зараз якась та ситуація починає вирівнюватися і трішки покращуватись, мені здається. Також зараз ми пишемо багато грантів. Ось ми подали два, готуємо третій. Тому намагаємося залучати кошти і ззовні, і не тільки з бюджету. Також намагаємося, в, так як ми Л К П, ми повинні, ну, бути прибутковими, то теж зараз будуть вкладатися зусилля в те, щоб надавати якісні послуги. У нас там ціни не є високі, вони, здається, середні, деколи нижче. Тому нам варто і над цією теж історією попрацювати, тому що це впливає прямо на якість послуг, які ми надаємо тваринам, та? І я можу залучати тоді хороших лікарів. Бо це тягне одне, тягне інше.
А чи от змінилася кількість клієнтів після того, як ви зробили і провели ось це оновлення?
Так, ми десь фіксуємо, є збільшення, але, чесно сказати, ми ще так комплексно не відкомунікували, тому що у нас були перші зміни, ми поміняли щось в соцмережах, так, ми там оновили брендинг, логотип, але ми не завершили цю трансформацію, і до кінця року ми маємо це добити ще. І щоб ми вже точно розуміли, що таке позиціонування як стерилізаційний центр – це дуже вузько, так? Тому що ми додали собі напрям, зараз активно над ним працюємо, у нас є проєкт «Компаньйони» разом з Кормотехом. І долучається також Unbroken, де ми намагаємося знайти і навчити собак та людей, щоб здійснювати ось такі м- візитерства, та, там реабілітаційний центр, ми хочемо до дітей ходити. І це теж напрямок, який, ну, стерилізаційний центр це дуже звужує, так? Тому ми зараз думаємо над якимось іншим позиціонуванням, більш ширшим, і щоб над ним працювати там на наступний рік. Це таке теж основне, що нас додалося. Ми також, до нас дуже багато екскурсій почали проходити діти, особливо зі шкіл, що теж є дуже корисним, тому що ось ми мусимо вкладатись і в освіту трошки ліпше, да, якісь інформаційні кампанії, ці всі речі, тому що цього насправді дуже бракує. Тому зараз будемо крутити щось з позиціонуванням, робити його трошки ширшим, долучати фахівців, ще якихось додаткових людей, щоб трохи міняти ситуацію з безпритульними тваринами і взагалі ставленнями до тварин у місті.
Ви вже згадували про банк крові, та розкажіть детальніше, як він працює і чи, можливо, вже маєте постійних донорів.
Ні, дивіться, постійних донорів ми зараз не маємо. Через... У нас були декілька людей, приходило, приводило своїх собак, і я, зокрема, теж, але виявилося, що ми, коли приводять собаку, ми завжди беремо дуже багато різних тестів, та? Там, чи мають тварини хвороби, всякі такі різні речі. Собака може здаватися дуже там здорова, на перший погляд, це в мене так було, а потім виявилося, що є е, якась хвороба. Тому на цих стадіях дуже багато у нас відсіюється, та, бо ми не набираємо кров, аби набрати, та, бо я знаю, деякі є, цим зловживають, ось. Тому не так багато у нас донорів, як би хотілося. Часом ми беремо, якщо відшукуємо безпритульну собаку, ми можемо взяти кров, і ми там намагаємося переливати її теж безпритульним. І у нас є там хороший кейс, ми писали про це, коли нам вдалося. Буває таке, що в нас є кров, наприклад, від безпритульної тварини, але ми чесно про це говоримо. Вона, типу, не продається, але в нас там є, наприклад, собівартість тих тестувань всіх речей, які ми витратили. Бо я розумію, наприклад, тримати кров, коли собака вмирає, це не дуже розумна історія, тому там ми можемо і віддати, і там, якщо там люди бажають, вони там можуть, ну, там, оплатити чи ще щось, але в цілому ми її не продаємо. Тому ми шукаємо донорів, якщо є там, наприклад, хтось бажає, ми готові, наприклад, Надавати знижки на ці купу обладнання, купа, є хірурги класні, типу, ми думаємо, що в цьому напрямку розвиватися, якщо людина нам приведе пацієнта і скаже, от він може бути донором, то ми там готові підтримати і аналізами, і У З Д, і всім чим завгодно. Там поробити знижки, якісь картки.
Маєте оновлену також лабораторію і та, яку роль вона відіграє у повному циклі лікування тварин.
Це у нас дуже багато аналізів, здається, насправді. Ми раніше якось, коли я прийшла, її не було. Ну, типу, там була частина поламана, частина там ще щось, у нас не було лаборанта, у нас зараз є такий Іоанн, дуже класний хлопець. То ми здаємо дуже багато різних аналізів. Ну, кожен день там може бути десять-п'ятнадцять, є часом і більше, тому що у нас то одне, то друге, то собака себе погано почуває, то ми готуємо до операції, всяке таке. Ми навіть, чесно сказати, і не думали. Але дуже багато ресурсів, де треба розуміти, що на безпритульних, так? Тому що ти починаєш теж дивитися, що з собакою, як вона себе почуває, всякі такі різні речі. Тому аналізів ми робимо дійсно дуже-дуже багато. Ми там і реагентів накупували теж велику кількість, і знов закупили, тому що нам не вистачає. Тобто аналізів робиться багато.
Далі хочу поговорити детальніше про безпритульних тварин та соціальну місію. Яким чином кошти, отримані від власників домашніх тварин, допомагають безпритульним?
Угу. Дуже часто ми ці кошти скеровуємо на те, щоб, наприклад, купити якісь додаткові ліки, та, як у нас не було, ми там цілий рік жили без цього, є, є, ми фінансуємося по програмі. Тобто варто розуміти, що у нас є там якісь ліки, які направлені тільки на стерилізацію, тобто додаткових від там діареї, від всяких речей і інших їх не може бути в природі. Тобто ми не за бюджетні кошти це не купимо. Тому ми дуже часто могли купляти такі ліки, могли купляти, наприклад, десь було не передбачено там комірці, та, для тварин безпритульних. І ми, наприклад, щоб вони там довго в нас не засиджувалися, бо вони дуже часто розлизують собі шви, почали за це купляти. Деколи ми покращували умови, якщо треба щось таке дрібне, я не знаю, от недавно ми купляли упси, це такі стабілізатори для цього дорогого обладнання, тому що ми розуміємо, та, що зі світлом не все так добре, і нам потрібно, це кіт в мене ходить, не заважає, і нам потрібно аби купити ці речі. Тобто ми намагаємося всі кошти, які ми отримуємо з, з прибутку, інвестувати далі там, в ліки, в, я не знаю, в те, щоб ми могли гарно обстежити тварину. Та. І також я намагаюся заохочувати працівників, не така велика частина йде на зарплатні, щоб ніхто там не думав, що... Тому що пріоритет зараз це більше інвестувати коштів там в інфраструктуру, в речі, які нам потрібні там для лікування безпритульних.
До речі, а скільки тварин зараз перебувають в Л К П?
Ось.
Дивіться, у нас завжди перебуває там стабільно п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, але є така історія, наприклад, коли ми беремо собаку, яку збила машина, ми її лікуємо. Дуже часто люди відмовляються від неї, там опікуни кажуть, все, типу, ми не будемо нею займатися, і вона в нас лишається. Якщо вона в нас лишається, ми її на вулицю випустити не можемо, мінус місце. Так само є історія, наприклад, сьогодні ми зловили собаку, яка на Личаківській покусала десь орієнтовно сто жінок, так?
Ого.
Ну, ми довго з нею, дуже там купа звернень, ми її сьогодні зловили вранці, і теж треба розуміти ситуацію, вона випущена вже не буде через двадцять один день. Ну, тобто, її потрібно буде прилаштовувати. Якщо ми її не прилаштуємо, значить вона нас залишиться, залишиться пожиттєво. Це знову мінус вольєр. Типу, це мінус звернення. І коли, наприклад, дуже часто люди не розуміють і думають, що, типу, в леві мають собаки сидіти довго, але якщо вони сидять довго, значить я не працюю по місту. Значить, собаки можуть десь збиватися в зграї і надокучувати, ну, людям, що теж неправильно. Тому ми намагаємося, нам дуже важко, тому що у нас прилаштування має йти надзвичайно швидко. Та? І нам треба подумати якісь проекти, якісь історії, щоб, бо в нас є там не так багато часу на цих собак. Ось, і на, на хворих так само їх прилаштувати дуже важко. У нас була така Сара без лапи, ми її робили ортез, то її прилаштували в Лондон, до нас приїжджала волонтерка.
Ух ти, така дуже гарна історія.
Просто погуляла. Та вона просто погуляла з собаками, і їй дуже Сара сподобалася, і ми її прилаштували, вона нам кидає фотки, мені здається, Сара подорожує більше, ніж всі зараз. <laughs> Тому ми за нею дуже раді.
Ти.
Ось.
А яка загалом тенденція? От, можливо, зараз легше чи навпаки важче прилаштовувати тварин в сім'ї?
Ну, дивіться, ми спілкувалися з колегами, насправді прилаштовувати важче через економічну ситуацію, та, ми розуміємо, війна, там доходи в людей падають, тому що собаки – це, це витрати, та, якісне харчування, ці всі речі. Плюс через те, що невідомо, якщо виїжджати кудись за кордон, та, от у нас збільшилось випадки, коли люди просто продають, не знаю, будинки і разом з ними собак лишають на вулиці. Та, вони коли їдуть, вони не забирають їх за кордон, тому що вони самі не знають, де будуть жити. І таких собак теж кількість збільшується. Тобто люди не беруть дуже часто ще тварин тому, що вони не розуміють, що буде завтра, і чи зможуть вони з ними виїхати, і що вони будуть з ними робити. І це теж таке досить зупиняє. У нас є, наприклад, собаки, яких нам привели, бо господаря мобілізували. Тобто настільки непередбачувана ситуація зараз в країні, що собака – це певна стабільність, а її гарантувати зараз досить складно, тому там ми дуже вдячні тим людям, які приймають такі рішення, беруть собак все рівно. І собак, і котів нас теж беруть, тому їм велика подяка за це. І волонтерам теж, які нам допомагають прилаштувати, тому що ми самі, в нас є собаки, оці, про які я говорю, дуже часто породисті, і багато хто каже, породистий пес, типу, в чому тут проблема? А в нас алабаї ці всі великі породи, і за ними дуже важко доглядати. Ну, вони потребують дуже багато коштів, та, і не кожен хоче взяти великого собаку.
Тому нам є волонтери, які допомагають з цим, там забирають на перетримки, допомагають прилаштовувати, фотографують, тому їм теж за це велика подяка.
Далі хочу поговорити про новий напрям – психологічна підтримка з тваринами. Ви вже частково про це згадували, та? І от розкажіть детальніше, як плануєте залучати собак, можливо, вже є перші кроки, перші якісь такі візити і загалом як виникла ця ідея?
Мгм. Мгм. Е, виникла ця ідея, я не, я не пам'ятаю, з чого вона народилася. Я якось познайомилась, я навіть не пам'ятаю, де я Катерину зустріла, якщо чесно, з Києва. В неї є такі собаки, зараз їх було чотири, зараз їх, мені здається, п'ять. І вона відвідує різні госпіталі. І в нас така була історія, що ми подивилися, що у нас є Unbroken, і ми багато читали, і в місто це як був пріоритет, і є, мені здається, що це дуже допомагає людям. І ми минулого року спро-, в військово, і ми цього року спробували, зробили такий візит, і він настільки був вдалий, ну, по відгуках, по цьому всьому, що ми, чесно сказати, не очікували. От, і ми вирішили розвивати, продовжувати цю ідею, тому ми там почали залучати різних партнерів, я вже казала, Кормотек до нас доєднався, та? І ми зараз до чого дійшли, що ми розпрацювали саму механіку, як би це мало виглядати. Ми спілкувалися дуже з багатьма експертами, які працюють в цій сфері, але в Україні в цілому ця історія не дуже сильно розвинена, тому що цих людей, які займаються, вчать собак, тестують, їх дуже мало. Ось, тому ми на чому зупинилися. Ми хочемо зараз зробити теж повторні візити з Катериною. Я не знаю, можливо, до кінця листопада ми точно це зробимо на декілька днів, щоб подивитися взагалі, як ці декілька днів будуть впливати там на настрій та військових, дітей, всякі такі різні речі. І після цього ми хочемо оголосити набір, якби відкритий кол людей, які мають собак. Або, наприклад, хто взяв собаку з притулка. Може бути освіта, ми говорили про те, і нам рекомендували, що це має бути психологічна, педагогічна, може бути, ну, типу, це такі і соціальна, мені здається, робота теж нам рекомендувала, це такі три стовпи, але, звичайно, ми там відкриті для будь-кого, хто би хотів свою собаку затестувати і спробувати в цьому. Тому ми скоро оголосимо цей кол, будемо набирати людей. Після цього нам треба буде провести купу співбесід, відібрати, тому що ми розуміємо, що дуже часто сама людина, вона теж має вміти спілкуватися так з військовими, з дітьми, це не так просто. Та, в тебе є і собака, і ти маєш вміти. А після цього ми будемо проводити такі е, навчання по два місяці, три, я ще точно е, не знаю, треба уточнити в колег, як ми плануємо, де ми будемо навчати цих собак, а після цього тестувати. Тобто нам з десяти собак може підійти десь п'ять, тому нам треба буде відібрати їх е, десь двадцять. Якщо ми хочемо їх мати, наприклад, десять, то це треба буде ще більше.
Тому що всі собаки там по тесту ПАДА вони відбираються, чи вони можуть, чи не можуть здійснювати ці візити, та комфортно, ні, і всякі ці різні речі. Тобто цей проект, ми там назбирали коштів на нього, і ми там пілотно можемо запускатися. Ось, і подаємося зараз активно на гранти. Тому це така історія для нас в пріоритеті. У нас також ветеран працював, якому теж дуже подобалося з собаками. Часом до нас такі люди приходять. Просто гуляти, мені здається, ось такі речі. Тому що з людьми спілкуватися їм не дуже подобається. Тому для нас ця важлива історія, вона досить складна, тому що це потребує знань, ресурсів певних, та, і ми ніколи такого не робили. І також ми зараз працюємо над тим, щоб до нас доєдналася Асоціація ветеринарів українських, щоб напрацювати саму цю програму, та, тому що дуже важливо в таких проєктах мати якусь сталість. Всі точково ходять, роблять щось там, відвідують госпіталі, але ми розуміємо, що це має бути програма навчання адекватна, вона має бути сформована, та? Має бути адекватно пророблені якісь програми візитів, та? Відвідування з цих. Треба долучити також людей, які допомагають розробляти там реабілітологи. Це дуже важлива частина також, психологи. Потім ми ще думали над тим, щоб крім ось цієї, ну, ось, ось ця програма, ми маємо її розробити на таку, ми цілимося на всеукраїнський рівень, і дуже важливо змінити ці протоколи відвідування. Тому що, наприклад, через в лікарні не пускають в цілому з собаками, це треба розуміти, і потрібно попрацювати також і в цьому напрямку, їх позмінювати, щоб там не було на страх і ризик, чи можете ви нас пустити, і люди такі дуже часто, це не можна, але це місія хороша, типу проект хороший, окей, ми пустимо, <laughs> а потім люди за це отримують. Тому це теж е, зміна. Я думаю, що цей проект, який у нас тут там пілотно запуститься, він, можливо, десь і буде нести ось ці зміни, тому що коли люди деколи в різних містах пробують там точково самостійно щось робити, у нас все-таки ми це робимо на базі Лева, і долучається місто, і велика компанія, і мені здається, ми більше можемо це зробити, ну, якби комплексніше, та, і, і на роки, і якось, тому що у нас там є можливість і є зараз ресурс на це. Тому в це варто вкладатися.
Ви згадували про доглядальника ветерана, та йдеться про Василя Величка, я правильно зрозуміла, так?
Однозначно. Та, та.
Він ще працює у вас чи ні? Бо насправді його історія розчулила дуже багатьох людей, і мене також. Чи працює він ще у вас?
Угу. Дивіться, він звільнився, але я, я не знаю, просто, дивіться, у нас сталася така історія, що в цілому наше суспільство, воно не готове до ветеранів апріорі. І я навіть зараз говорю про те, ми ще не виходили про це в публічну комунікацію ніяку, але в нас є, наприклад, деякі волонтери, які не розуміють, як спілкуватися з такими людьми. Ну, тобто, і велика частина того, що він звільнився, це, зокрема, було те, що люди собі дозволяли те, чого не мали, і він просто це не стягнув. Ну, типу, він цього не розумів. І тому він звільнився, але ми як домовилися? Ми зараз хочемо провести службове розслідування по цьому приводу, так?
І ми думали, що він має просто відпочити трошки, приділити собі час, бо я там розумію, що він виснажений десь, і, і можливо, ми до цього питання в цілому повернемося. Але хочеться просто... В нас деколи люди приходять з таким, що типу ми всім винні, та? Або там я волонтер, ти мені не вказуй. І мені здається, така комунікація, вона взагалі неадекватна ні до працівника, ні до ветерана в цілому. Типу вона не має мати місце, якщо там тобі вказуєш, ти порушиш якісь інструкції чи правила. І мене ця історія настільки зачепила, що я думаю, що ми таки доведемо це до кінця, це буде правильно. Ось, і я знаю, що в міській там проводять дуже багато навчань, як спілкуватися з ветеранами, це, це потрібно робити, цим потрібно займатися. Василь лишився, він є амбасадором проєкту ось цей компаньйон, який ми запускаємо, він там є. Ми активно працюємо, він ходив, відвідував Fashion Week, пам'ятаю, бо він взяв нас собаку з, з Леву. Тобто ця робота його така, вона далі продовжується, він це не залишає, ми з ним на зв'язку. Ось, єдине, що з людьми, ну, не зміг по певних причинах.
Ну, насправді дуже шкода, тому що, на жаль, трапляються такі непоодинокі випадки, і нашому суспільству потрібно багато чого переосмислити і навчитися та розуміти, комунікувати наших ветеранів. Ну, насправді, будемо сподіватися, що Василь таки ще повернеться в вашу команду, тому що це насправді така дуже гарна історія. Він любив тварин, та тварини любили його. І хочу ще от запитати вас також про колектив, та який він, чи великий, чи збільшився за цей останній час, хто стоїть за цими всіма змінами?
Угу. Дивіться, колектив у нас, мені здається, не збільшився. Ми не, до, не додавали в штатні нічого такого. У нас за, зараз є десь, можливо, людей сорок, ось так. Але переважна кількість – це лікарі, фельдшери, та в нас ми знайшли грумера ще, тобто наших безпритульних собак ми можемо всіх <laughs> доглянути, покупати, щоб там чисто ми прилаштовувати сім'ї. Адміністративна частина у нас не є велика, так, у нас зараз є проблема з ловцем, і ми про це говоримо, тому ми там готові платити тридцять тисяч гривень зарплати, і я там готова забронювати цю людину, якщо знайдеться така, яка буде готова нам всім допомагати, працювати, відловлювати безпритульних собак. Ось. А так, ми знайшли багато лікарів, що зовні до нас в клініку приходили, але я думаю, це тому, що ну, бронювання, війна, і це нам теж зіграло на руку, тому що до нас доєдналися фахівці там з інших хороших клінік, це нам теж дуже допоміжне. Є і Ну, якщо чесно, з тих пір, як я прийшла, напевно, дев'яносто відсотків команди помінялося. Дуже мало хто лишився. Ось, деколи з деякими в мене там тривають суди дотепер, бо це дуже трудно нам <laughs> давалися ці зміни. Але в цілому ми намагаємося якось об'єднати людей, та? Ну, це ми ж не просто ветеринарна клініка, це не просто лікарі, у нас там є вища соціальна якась місія, так? Це набагато глибше, ніж будь-яка клініка, і можливостей тут більше. Тому я там свідомо розумію, що ми понабирали людей і з ними треба працювати. Корпоративна культура, ці всі історії, людям потрібно платити адекватно, ми їм купили форму, я не знаю, щоб вони адекватно виглядали теж, бо зовнішній вигляд багато про що говориться, і повага і до себе, і до людей, які до тебе прийшли, правильно ж. Не те, що ми там працюємо з безпритульними і все, і хай діється воля Божа. Тому ми намагаємося багато чого змінювати, хтось щось робить вперше, і... але над колективом треба дуже сильно працювати. Ми навіть ми кінолога теж поміняли, взяли іншого, який займається там суто агресивними собаками, тому що у нас були такі, які сиділи там, я прийшла, вони ще сиділи, і це вже було, напевно, ну, рік, під рік чи два. Тобто з ними треба було проводити якусь соціалізацію, певно. Тому ми цей напрямок теж підсилили.
Ви згадали про суди, так? Раніше було відомо, що тривало судова справа, що один з працівників, Андрій Гнатів його було звати, він хотів поновитися на посаді і скасувати догану.
Так.
На якому етапі зараз ця справа?
Мені здається, я зараз маю дві судових справи по цьому, було чотири, ми об'єднали, тому вони ще тривають, і десь в листопаді я буду мати засідання двадцять п'ятого, і ще в грудні, я надіюсь, ця історія завершиться. Тому що, ну, типу, ми з тих пір, як він звільнився, ми багато чого встигли зробити, і я про це рішення ні грама не шкодую.
А нагадайте, власне, причину звільнення.
Тому що людина систематично не виконувала свої обов'язки, за це отримала догану. Також у нас були претензії від фінансового аудиту адміністрації міського голови, так, і людина ніяк не хотіла це вирішувати питання, тому що я вважаю так, якщо ти десь можеш щось не розуміти, є завжди можливість це виправити. Якщо людина каже, вам треба, ви виправляєте, окей. Ну і це досить складно. Наприклад, в Леві основна задача в тому, що у нас є бюджетні кошти, і нам треба багато чого закупляти. Типу, якщо ми не купуємо, значить ми не маємо чим працювати. І якщо там за цілий рік людина спромоглася закупити ліки тільки у вересні, відповідно для стерилізації, і ми цілий рік, типу півроку, ну як дивіться, з січня, вересня ми тільки оголосили цей тендер, ну чим ми займалися? Як ми працювали, що ми мали робити? Типу не зрозуміло, що людині байдуже, ну гаразд.
Юліано, я вам дякую за розмову, за вашу любов до, до тварин, за вашу роботу. Нагадаю, ми розмовляли із очільницею ел ка пе «Лев» Юліаною Саврук. Я Зоряна Казмірук. Ви дивилися ютуб канал Львів двадцять чотири.